Ну що, Мерик, <laughs> ти зі мною чи ні? В заброшку, яку знімав ще рік назад, якщо не більше. Сподіваюсь, тут нікого не буде. Що тут спочатку сюди. Заходимо як до себе додому. А це тут такий був тут чи ні?
Та ні.
А?
Такого не було, блін. Хтось допомагає.
Ага. Ну тут того сьогодні нічого не змінилось.
Тут все валяється.
Ну, це хіба що. Тут так само все. Так, там нічого не видно на камері, але там теж нічого цікавого.
Нагору.
Ну, зараз перевірю.
О, все у нас.
А?
Все гніздо.
Да.
В углу. І все ззаді.
А. Гніздо. Ось ще одне гніздо.
На корні.
Таке гніздо. Опа. Так, тут хоч вам і може і мало то видно, але теж нічого цікавого. Єдине, що там жарко. Так само, як і на дворі. Та я ж на широку знімаю.
Руками торкнешся руками?
Торкай.
Ти що? Реально? Током горить.
Хтось провода оставив.
Єба.
То вони ще ізоліровані.
Ревося.
Та тут багато да, його вроді би. Так. У хлів заходить не буду, там швидше всього, що так, як і завжди. В льох уже не пробратись нормально. Остається тільки тут. І тут так само все. Багато мусора і нічого не змінилось. Тому на цьому вже буду закінчувати. Дякую за перегляд, всім пока.